Я знаю, заради кого я тут. Зі мною завжди моя сім'я, мій народ. Це і є моя опора і підтримка.
До останнього подиху я стоятиму на захисті рубежів своєї країни.
Є речі гірші за війну. Егоїзм, боягузтво, зрада.
Не відступати і не боятись – моє головне правило.
Ми вистоїмо, я знаю, з нами Бог, з нами держава.